Ready to сирок. Так. Ладно, поїхали. І так, шановне товариство, ви на вашому улюбленому YouTube-каналі про Тесли T-Drive. І сьогодні ваша улюблена рубрика, як показали коментарі, новини про Теслу і не тільки. Поїхали. І сьогодні ми з вами поговоримо про оновлення Model S, Model X, хоча от недавно буквально вийшла нова Model Y Juniper, Juniper, чи як Діма назвав її Gin Tonic. Якщо ви не дивились відео про Tesla Gin Tonic, гляньте попередній наш випуск. Також ми поговоримо про те, як Tesla зустрілася з фурою, тому що ми записували там коротеньке відео про безпеку Тесли, і нам сказали, там багато в коментарях писали, а якщо Tesla зустрінеться з фурою? Сьогодні ми цю зустріч з вами обговоримо, а також поговоримо про кібертрак. І не простий кібертрак, а від компанії Mansory чи Mansory, знову ж таки, можете мене поправити в коментарях. Тому що кібертрак – це і так не зовсім, скажімо так, звична для нас, особливо для європейських широт, машина, а й компанія Mansory, яка доклала до цього свою руку, яка теж, ну, на мою особисту думку, незвична. І це поєднання, просто я якраз дивлюсь на фото цього кібертрака, яке ми виведемо вам на екран, коли будемо про це говорити. Я думаю, що ви зможете також дати свою оцінку поєднання цих двох елементів в той їхній результат, який в них вийшов. Тому чекатимемо на ваші коментарі, підписки і лайки обов'язково до цього відео. І перше почнемо, звичайно, з моєї особисто улюбленої Model S. І в 25-му році очікують її рестайлінг. Я думаю, що, зважаючи на те, як Tesla виконує свої обіцянки по строкам, ми побачимо її, скоріш за все, вже у 26-му році, але, знову ж таки, інформація вже починає гуляти інтернетом про оновлену Model S і Model X. З приводу дизайну є чутки, що вона запозичить новий дизайн Model Y, тобто у нас вже буде спереду оця от суцільна така денний ходовий вогонь, насправді, тому що фари у Y вони перемістили в інше місце. Але, знову ж таки, як буде це реалізовано в Model S, Model X, це ми побачимо тільки тоді, коли вже Tesla дійсно презентує оновлений кузов SKX. Щось цікавого, буде більше запозичено технологій з Tesla Cybertruck. Це 48-вольтова бортова система, яка допоможе зменшити вагу самого автомобіля, тому що менше треба тих ж самих проводів по всьому кузову для того, щоб упростити цю систему, і вона дозволить інженерам Тесли збільшити запас ходу за рахунок зменшення ваги самого автомобіля, що, в принципі, вони і так зробили в оновленій STXC, коли випустили рестайлінг у 2021 році. Вони підняли ефективність цих автомобілів, покращили ефективність цих автомобілів за рахунок зменшення ваги. І навіть у версії Model S Plaid, що цікаво, якщо взяти, наприклад, там P100D, Model S, яка була перед тим, і версію Plaid, де на один мотор більше, де краща шумоізоляція, більше преміальних матеріалів, а вона стала легша за рахунок того, що вони змінили кузов і змінили корпус батареї, і саму батарею теж. Тому, відповідно, я думаю, що в новому оновленій Model S, Model X, яку ми ще, скажімо так, не бачили, але дуже чекаємо, будуть застосовані ті ж самі технології. І насправді в оновленій Model Y вони теж це зробили. Вони покращили, вони батарею не збільшили, хоча ми чекали цього, але вони покращили ефективність машини за рахунок аеродинаміки, ваги і інших там речей, які дозволять цьому автомобілю більше проїжджати. Також з запозичень з Tesla Cybertruck ми чекаємо безпровідне управління колесами, як ми його називаємо. Це коли у вас кермо, скажімо так, напряму не зв'язано з колесом. Воно має свої переваги і мінуси. З переваг це те, що на різній швидкості ви можете кермувати своїм автомобілем комфортно. Тобто, коли ви паркуєтесь, вам не потрібно робити 3 чи 2 оберти повного керма для того, щоб повністю викрутити колеса і припаркуватися. А на швидкості, навпаки, це діло, амплітуда збільшується для того, щоб безпечніше керувати своїм автомобілем. Але є мінуси. Через те, що це безпровідна технологія, вона має певний пінг, тобто якусь затримку. Відповідно, в екстрених ситуаціях, коли ви в аварійних якихось там моментах почнете активно кермувати своїм автомобілем, і ще важливо, ви знаєте, як в аварійних ситуаціях кермувати своїм автомобілем, і ви захочете там якусь аварійну ситуацію виправити, це буде зробити важче, тому що, знову ж таки, є затримка, і ви не відчуваєте прямого спротиву коліс, якщо у вас якийсь там занос, і ви, ну, у вас немає цього відчуття прямого з рульовою рейкою, коли ви можете відчути там якийсь натяг на кермі. Це повністю відсутне, це все буде працювати безпровідно. В буденному житті це зручно, скажімо так, в ризикових ситуаціях, ну, є нюанси, які можемо обговорити з вами в коментарях.
Steering by wire. В мене дуже багато запитань. Ну, запитань з точки зору безпеки. Я вже Івану казав, що, напевне, з цією технологією збільшиться кількість битих автомобілів на аукціонах Америки, і ми зможемо більшу кількість варіантів вам пропонувати. Чому мені не подобається ця технологія? Тому що немає відчуття від керування. Уявіть собі ситуацію: ви їдете і вам треба ну, пройти так званий лосиний тест. Це коли у вас якась поміха на дорозі, і вам треба її об'їхати дуже швидко і зробити отакий от маневр. Якщо у вас машина керується, скажімо так, немає прямого контакту з колесами, вашим кермом, зробити це буде, ну, мені так здається, доволі складно. Це треба тести попробувати провести, тобто взяти умовно дві машини, одна з таким кермуванням, друга з іншим, посадити звичайну людину і провести такий тест, і зрозуміти, як це буде відбуватися. Може, це все буде йти в комплекті з системою, яка буде вирівнювати оці от всі моменти з точки зору безпеки. Тобто можна буде убезпечити себе тими ж електронними системами керування.
Так, Діма висказав свої претензії з приводу цієї технології. Більшість з них справедливі, тому якби треба розуміти, що певні речі, вони якби мають свої плюси і мінуси, і треба про це головне знати. Для цього ви і підписані на наш YouTube канал, для того, щоб знати більше про Теслу, де ми ділимося цим всім безкоштовно. Тому якщо ви ще не підписались, обов'язково підпишіться, будемо раді бачити в нашому такому широкому і приємному, і, що саме головне, культурному товаристві. Насправді, ще є одна технологія, яка реалізована в Tesla Cybertruck, яку ми дуже чекаємо в інших версіях Tesla. Я думаю, що це буде у Вайці. На жаль, цю технологію не перенесли, але в Вескі і в Іксі, по ідеї, це повинно бути, тому що все-таки це преміальні версії Tesla. І це 800-вольтова архітектура високовольтної системи. Що вона дає? По великому рахунку, для обслуговування життя з цим автомобілем нічого у вас не зміниться, а от для заряджання вашого автомобіля поміняється. Є, звичайно, інше питання, наскільки швидко з'являться в нас в Україні такі потужні зарядки. Я знаю, що на Porsche на Борисполі є, але я думаю, що якщо Tesla масово реалізує цю технологію, вона і зарядки, відповідно, і оператори цих зарядок підтягнуться під це все дійство. І тому що, ну, от Іонік, наприклад, свіжий, теж уже може досить швидко заряджатися порівняно з іншими автомобілями. І знову ж таки, що вам дає 800-вольтова архітектура високовольтної системи вашої Тесли? Це швидка зарядка. Точніше, ще швидша зарядка, ніж зараз вона є. Максимум зараз Tesla може 300 кВт заряджатись за годину. З новою архітектурою вони зможуть заряджатись близько 500 кВт, а може й 600. Звичайно, що вам не треба 600 кВт зарядити у вашу батарею. Це дозволить вам зробити іншу штуку. Якщо у вас є така висока потужність, то зарядка вашого автомобіля, вона вже наближається до заправки звичайної ДВЗ автомобіля. Тобто, якщо ви приїжджаєте на заправку, ви тратите якісь там 5-10 хвилин для того, щоб там вставити пістолет, або там працівник заправочної станції вам це все діло зробить, ви підете на касу, оплатите, І це якийсь час займає. Якщо там ще якийсь хот-дог будете їсти, то ще більше. І, відповідно, нам, як власникам електричних машин, хотілося би зрівнятися по часу з заправкою з звичайними автомобілями. І нова високовольтна архітектура дозволить це зробити, тому що якщо буде потужність 500-600 кВт за годину, а вам треба зарядити в свою машину там 70 кВт, відповідно, часу це займе дуже мало. Тому було багато питань, що коли електромобілі будуть проїжджати там 1000 кілометрів плюс, як мій 1,6, не знаю, там, чи 1,5 Меган, чи 1,6 Гольф, якщо там заправити його там на 90 літрів, чи скільки там бак Гольфа, можете мені підказати, щоб проїхало там 1000 кілометрів. В електромобілях цього ніколи не буде. Вони просто зменшать оцей час на зарядку, тому що возити з собою 200 кіловатну батарею насправді немає ніякого сенсу. Це є там в американських брендах в Хаммера, там якась суперпотужна, суперємна батарея, ще в інших автомобілях, але по великому рахунку в більшості випадків вам не потрібно возити з собою дуже важку і велику батарею. Вам просто хочеться, щоб вона швидко заряджалася, як і хочеться це мені. Тому технологія рухається якраз в цю сторону, що ви приїжджаєте на зарядку, тратите 5-10 хвилин для того, щоб відновити заряд своєї батареї і рухаєтесь далі. І, в принципі, це питання взагалі зніметься. Тому дай Бог, щоб в нових S-ках і X це діло з'явилося, дуже сильно чекаємо. І якраз буде досить цікаво поговорити про наступну новину в світлі того, що було проговорено про Steering by Wire в Кібертраку. Кібертрак визнали технологічним проривом року. І про це нам заявляє Motor Trend, це автомобільний журнал американський, який бере свій початок ще з 1949 року. Щось, напевно, ці хлопці розуміють в автомобілях, раз вони стільки довго в бізнесі, як журнал. І якраз через цю технологію вони хвалять кібертрак, тому що за допомогою цієї технології вони змогли покращити безпеку, тому що безпеку в плані, скажімо так, аварійних ситуацій, коли ви там попадаєте в фронтальне ДТП і, ну, рульова колонка сама по собі, це, ну, зрозуміло, що в свіжих, там, новіших автомобілях вона має там ділянки, які зминаються при фронтальних ДТП, але знову ж таки, по великому рахунку, це, скажімо так, прямо направлений металічний предмет, який рухається в сторону вашого лиця при ДТП. Тому вони визнали, що ця технологія дозволяє ще краще убезпечити водія від додаткових травм при фронтальних ДТП, тому що немає прямого зв'язку з рульовою рейкою. І, відповідно, там, коли йде ДТП, у вас кермо просто залишається, ну, на місці, тому що воно механічно нікуди не повинно рухатись при ударі. І також це пов'язано з тим, що цей Motor Trend, цей журнал, він вважає, що керування такою технологією, тобто за допомогою такої технології, воно покращує безпеку на дорозі. Діма проти цього, тому що в нього є своє уявлення про те, як це має відбуватися. Він має повністю на це право, тому що він має доступ, скажімо так, має досвід в автоспорті. Відповідно, там ці всі речі, вони більше ну, на відчуттях, механічних цих всіх речах, це для професійних людей. І, напевно, він про це говорив, що для побутового споживача, скоріш за все, ця технологія буде дійсно кращою і зручнішою, і безпечнішою, про що заявляє нам цей же ж самий журнал Motor Trend. Тому згодні ви з цим чи не згодні, обов'язково напишіть нам в коментарі. І тепер поговоримо черговий раз про безпеку Тесли. Про її активну безпеку ми говорили в інших відео. Сьогодні поговоримо про пасивну. Що це означає? Коли ви попадаєте в, не дай Бог, на своїй Теслі в ДТП, у вас є певні елементи кузова, які повинні вас захищати від ушкоджень. Тобто, якщо ми знаємо, що у нас є там передні підсилювачі, лонжерони, ці речі, які повинні зминатися при ДТП для того, щоб поглинути енергію удару, ми це розуміємо. А цього разу ми поговоримо про те, тому що нам на одному з наших відео писали, що а якщо Тесла зустрінеться з фурою? І в тому випадку ми говорили про Model S, яка, на мою суб'єктивну думку, вона більш монументальна, більш міцна в плані кузова. Цього разу ми поговоримо про трійку, на яку перевернулась фура. І водій вижив, обійшовся кількома подряпинами. Фото цієї трійки ми вам обов'язково прикріпимо. Виглядає це досить ефектно. І тому всі коментарі, які ви писали з приводу того, що буде, якщо Тесла зустрінеться з фурою, у нас от є трійка, яка вважається саме бюджетною Теслою. Це не дешева машина, я згоден, але самою бюджетною Теслою в лінійці того, що може нам запропонувати сама Тесла як компанія. І відповідно, якщо трійка може пережити таке неслабке пошкодження і уберегти життя свого водія, тому, я думаю, питання з приводу того, безпечна чи небезпечна Тесла, ми можемо зняти, просто подивившись на цей приклад. Кібертрак від компанії Mansory чи Mansory, знову ж таки, поправити мене, якщо неправильно сказав. І вони от придумали отакий от тюнінг незвичний для незвичного Tesla Cybertruck. Знову ж таки, оцінку дизайну ми стараємося ніколи на себе на Ютубі не давати, тому що, знову ж таки, це дуже суб'єктивна річ. Кожна людина для себе оцінює свої, через там призму якісь своїх смакових вподобань по-своєму. Тому я суб'єктивно своє скажу, мені не подобається, але ви можете теж свою думку висказати в коментарях з приводу цього, що Mansory зробила з кібертраком. Я думаю, що можна було би набагато цікавіше це все діло обіграти, але тут вони взяли просто, ну як просто, вони взяли диски, переробили дзеркала, додали зверху додаткове світло, що в принципі в Тесли, до речі, в самому кібертраку можна було замовити в якийсь момент в конфігураторі, коли ви новий собі кібертрак замовляєте, ви могли собі додати верхні такі люстру, лампу, як її по-різному називають, діодну, щоб покращити освітлення попереду. Але є один момент, в Штатах ця штука заборонена. Відповідно, коли ви замовляли це в кібертраку в конфігураторі, воно окремо доставлялося вам, упаковане, і ви самі монтували це на свій кібертрак, тому що, ну, знову ж таки, вони як компанія не могли дозволити собі цього робити. І вони вам відправляли, і ви вже на свій страх і ризик це все діло додавали. Mansory тут воно додавало, на чий страх і ризик не зрозуміло. Бачимо, що вони змінили капот, накладки арок, пороги, передній бампер і сплітер, як вони заявляють, він схожий на Porsche 911 GT3. В нас в компанії T-Drive є невеличка когорта людей, які, скажімо так, люблять компанію Porsche. Ми зійшлися на думці, що ми не любимо те, що вони роблять в світі електромобілів, тому що нам здається, що вони свідомо обмежують своїх інженерів, своїх технологів, виробників там, чи маркетологів в тому, щоб не робити хорошу електричну машину. Вони спеціально це роблять, тому що ми знаємо, що інженери Porsche дійсно хороші, талановиті, розумні люди і можуть зробити дійсно круту електричку. Но поки що вони цього не зробили. Вони зробили Taycan, який нас відверто розчарував, хоча візуально дуже красива машина. Тому оці всі претензії Mansory на Porsche, ну, ми сприймемо це все діло з іронією. Як воно вплине, ці всі обвіси на аеродинаміку кібертрака і його запас ходу, оцінювати ми теж не будемо, тому що, в принципі, зважаючи на дизайн самого кібертрака, не дуже то це аеродинамічна машина. Це більше машина, по-різному її називали, але машина-виклик, машина, скажімо так, щоб показати іншим компаніям, що дивіться, от ми Tesla, ми не боїмось, ми робимо ось такі от речі. От ми намалювали трикутну машину і ми її випустили. І багато хто думав, що після рендерів, які Tesla перший раз показувала, коли була презентація кібертраку, що, ну, як і будь-який рендер там, чи будь-який концепт, потім його поміняють, він буде там гладенький, красивенький, як F-150 від Ford. Але ні, вони випустили майже його таким, як він був на презентації, на рендерах, і багато людей це здивувало, особливо з сфери автомобільної, з дизайну, з виробників. Вони такі: вау, вони дійсно це випустили. Так, Tesla може собі це дозволити. Що це їм коштувало, це питання інше, але сам факт, за сміливість ставимо лайк. Mansory Ставимо, не знаю що, може ви скажете лайк чи дизлайк. Цікаво, що буде, звичайно, послухати, скільки вони за це, як би гарно слово підібрати, скільки за цей дизайн вони попросять грошей. Тому що, наскільки ми знаємо, Mansory – це досить дорога штучка для любителів екстравагантних машин. Вони ще також перешили салон. Салон Кібертрака він досить простий. Тут вони зробили його схожим на якусь корейську машину. Або, я не знаю, або на китайську машину. Ну, от салон мені відверто не подобається. Якщо ще там по дизайну ззовні можна якось спілкуватися, але те, що зробили вони всередині, це жах. Дуже цікавий, до речі, тут задній спойлер. От задній спойлер мені подобається. Ну, це, напевно, все, щось цікавого Mansory зробило для Кібертрака. Шановне товариство, ви всі знаєте, що ми розіграємо такий от павербанк за коментар під цим відео і за підписку на наш Telegram-канал, який в описі до цього відео. Павербанк у нас складається з такої 21 потужної батареєчки з Model S Plaid, і коли їх 21 в такому павербанку, вони роблять цей павербанк теж дуже потужним. Тому обов'язково пишіть коментар під цим відео більше 9 слів і підписуйтесь на наш Telegram. І ми розіграємо для вас ось такий павербанк. Ще одна досить цікава новина. Негатив, як завжди, залишаємо на фінал. Тесла відкликає 380 тисяч своїх автомобілів у зв'язку з проблемою з рульовим керуванням. Що це означає? Що були скарги на те, що десь, коли там ви кермували своїм автомобілем на низьких швидкостях, десь руль чи закусував, чи треба було чуть сильніше повернути, що, в принципі, ну, незвично, коли у вас є там гідропідсилювач чи електропідсилювач вашого керма, і це, ну, незвично, тому що ви звикли до того, що кермо крутиться легко і плавно, що, в принципі, так і повинно бути в усіх автомобілях. І 380 тисяч автомобілів – це насправді немало. І щоб це все діло перелопатити, звичайному автовиробнику, напевно, треба було десь, ну, рік, поки ці всі автомобілі приїхали би на сервіс, там їм зробили те, що їм потрібно зробити, якісь там рішення вони би там застосували і потім видавали би ці автомобілі. Тесла, через те, що це розумна машина, ми повторимося і часто будемо говорити це в кожному відео, якщо будемо згадувати про це, що Тесла – це розумна машина. І багато речей, які в ній є, вони працюють, скажімо так, віртуально, якщо можна так назвати. Тобто це все електронні і програмні рішення. І, відповідно, цю проблему Тесла вирішує, знову ж таки, програмно. Всім цим машинам прийдуть оновлення, їм нікуди не потрібно буде їхати, просто зміниться програмний код, який буде управляти цим всім рульовим кермуванням. І, відповідно, за що ми і любимо Теслу, тому що в неї появляються якісь баги, деколи вона дійсно і ці прошивки насправді не зовсім вдалі випускає, там, і вони потім знову це вирішують, але, ну, Є з цим моменти, я згоден. Але знову ж таки, вам не потрібно їхати на сервіс, тратити свій час, просто в якийсь момент вам прийде нове оновлення, ви його підтвердите, і поки ви собі там вдома відпочиваєте, ваша машина оновиться, і ваші проблеми вирішаться новим оновленням. І так, насправді, було вже дуже багато. Тому що, ну, знаєте, як то кажуть, з пацанських цитатників ми зараз почнемо тут доставати фрази, що не помиляється той, хто нічого не робить. Відповідно, Тесла робить багато чого і помиляється, але свої помилки вона виправляє. І виправляє отаким безшовним, простим для нас, для вас, користувачів, таким от способом, коли ви просто маєте нове оновлення, нажимаєте одну кніпочку, і це все діло оновилося і далі працює так, як потрібно вам. Тому ситуація страшна, а рішення насправді досить елегантне і просте. І дякую Теслі за те, що вони це все діло швидко вирішили. І на фінал. Дякую, що ви підтримуєте нашу рубрику «Тесла новини». Ми з радістю для вас їх записуємо, тому що нам теж цікаво слідкувати за тим, що відбувається в світі Тесла. Якщо ви хочете якусь нову цікаву рубрику, або у вас є питання, на яке ніхто ніколи не міг відповісти з приводу Тесли, ви можете написати його нам в коментарі, і ми з радістю на нього відповімо. Якщо це буде досить цікавий коментар, то ми запишемо окремий випуск про це, тому що ми знімаємо наші відео на запит нашої аудиторії. Тому, будь ласка, підписуємося на наш YouTube, підписуємося на нас в Телеграмі, де ми пропонуємо багато класних цікавих Тесл з аукціонів з Європи і з усього світу. Тому, будь ласка, запрошуємо в коментарі, на лайки, на підписки, до нас в гості сюди на Протасів Яр. Дуже приємно, коли ви приходите і кажете, я дивлюся ваш YouTube, і я приїхав до вас в гості. Це дуже класно, ми дуже раді вас всіх бачити. Тому приїжджайте, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, дивіться наш Телеграм. До нових зустрічей в нових відео на ваш запит. До побачення.
Ну, можна, знаєш, як в фільмах.
Екшн. І ще з цікавого, що ми очікуємо.